Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій, велику правду для усіх єдину, наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти будь вірний до загину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій, бійців упавших слава, для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну й по Кавказ.
От так ми і боремося в місті Герої Маріуполь.
Щоб ворог ніколи не став на поріг, Григорович буде твій оберіг.
Хлопці з дуже сильними фантомними болями. Знеболів не було, а я їм співала колискові. І один дуже вредний хлопець вічно бубнів, але коли я співала, коли я закінчила співати, він казав: я тільки про одне мріяв зараз, не додому, не щоб війни не було, не щоб нога вернулася, щоб ти не переставала співати. Спи, маленький козачок, повернися на бочок, спи, маленький, день вже дорає, спи, козаче, кінь твій почекає.